Доброго дня, друзі, колеги. Поспішив я з висновками у відео, де про оприскувач, про клапана там розповідав. Думав, що не працює у нас редуктор, оцей, чи як він, переключатель на колотіння, на цьому. Перебрав я старий, розробив. <clears throat> Цей старого я залишив, поставив з нового, щоб новенький, бо тут вже клапана ці не держать, пропускають, тому з нового поставив. І як виявили, все одно і на старому, і манометри міняв, все одно він скакає. Тобто десь проблема в самому насосі. Зараз будемо розбирати, дивитися, шукати, в чому проблема, як воно вийде. Ну, будемо шукати. Проблема в чому? Тобто скакає два і вісім, три і один, отак. Манометр, і міняли манометри, все, все пробував міняти, нічого не виходить. Тобто і цей працює, тому погарячився я сказати, що він китайський. Ну, звісно, він гірший, трошки слабший від нашого старого, рідного. Тому я рідний поставив, там класно настроюється, бо тут ця кришечка гуляє, я сюди резиночку підложив, щоб не так вона якось гуляла. Ну, це таке. Так, почнемо тоді розбирати. Насос сто двадцятий, бачите, у нас будемо зараз дивитися, може клапана залягли якісь. Хоча в мене клапана, пружинка лопалась, то він більше один і чотири не давив. Ну, зараз вскриття покаже, в чому причина. А класний мені світ, будь ласка. Зараз воно покаже. Зараз воно мені покаже. О.
Ту сторону включать?
Та ні, то ні. Оце надо мною. І ту можеш виключити. Так. Це з цього, це з цього. Ух ти, вода. Бляха. Небагато чого. Чи він не хоче злазити? Так. Це і так, це і так. Налив, вонятиме. Це і так.
Так, клапана. І що тут? Цей клапан цілий. І цей цілий. Цей цілий.
А ти де, за воротьми розібрав?
О, точно, пружинка лопнула. Вискочила.
А?
Пружинка вискочила.
А.
А, лопнула. Ось наша і проблема. Оч. А ми грішили. А ми грішили. То що, пружинку вставляю?
Не надо розбирати поршневу.
Да, я другу не буду сторону розбирати, а зачем?
Не надо, да.
Сейчас я так його складу. І все.
А що це цокотіло воно?
Да.
А що воно це цокотіло? Хто за що, да?
В нагрузку, може ж клапан закрине, заклинив.
Да, може бути.
Ото постало, ото воно й гупотіло, бо я дзвонив дядь Сережі, він казав, що каже, таке як в нагрузку бере, або клапан закрило. Може, то воно закрило клапан, він на...
Зак- закрила.
Я відео пишу. Твій голос буде. <laughs> Не тікай. Бачите. Так що про. А тоді, помниш, у нас чи на три часті було, що цей?
Тоже було, да.
Так тоді давлення один і чотири він більше не накачував. Ну, може, правда, клапан, може, відкритий попався, знаєш, що він не накачував.
Так а чого нового цього не накачує? Що новий насос не накачує?
Чого?
Ма там пружина теж цей.
Це Бог його. Так, ладно, це все понятно. Це все, все ми щось робимо. Так. Бачите, новий ось в мене лежить, вже пружинку ми одну витягували. Получається, що ось новий. Це резинки запасні. Щас пошукати. Получається, що? Що цей клапан, коли пружинка лопається, він може бути відкритий, може його закрити. Оце він гупотів. У нас, видно, пружинка так стала боком, я якраз розібрав, не знаю, на відео видно. І він нагрузку качав, і вийшло, що давлення ото воно падало, стрибало.
Опять не робимо висновків <laughs> раніше часу, треба його скласти, перевірити. Друзі, такі проблеми бувають різні. Бачите, колись у нас може так відкритим став, він, як пружинка лопнула. І давлення качалося один і чотири більше, щоб ми йому не робили, ну ми зрозуміли, що пружинка була лопнула. Тобто поміняли, він працює. А тут така, що два і вісім, три і один, стабільності немає, скакає непонятно. Було, видно, так трохтів. Нема нічого страшного. Ну, складаємо тепер.
Новий. Це хорошо, вже более-менее не.
Розібралися, як вона розбирається. Тут витягується цей чик, резиночка. Його аж побило ось. Потовкло. Видно, що вироботка була.
Ото стукав.
М.
Ото він стукотів.
Що тепер? Заливаємо масло, накачуємо воздух, ставимо і провіряємо. Ну що, друзі, колеги, зробили ми. Насос показую. Включаємо тисяча дев'ятсот. Держить чітко. Зараз виключу. Кардан, все повиключувано. Е, щоб настроїть, ми трошки нижче тройки давлення. Більш всього, що трошки манометр неправильно показує, бо при скорості десять кілометрів за хвилину должна одна форсунка виливати чотириста грам. Ось ми провірили, бо я тройку накрутив, було чотириста п'ятдесят. А зараз, бачите, е, рідина чотириста грам.
Може, чуть-чуть добавить. Да, чуть-чуть надо крутнуть. Абсолютно трошки немає. А, хоча вона похило стоїть. Ось така норма. Якщо мене пам'ять не підводить. Так що настроїли. Прийшли мені клапана, зараз поїду забирати відкритого типу. Півтона є води. Форсунку ж всі вроді бризкають. Зараз ще виїду, перевірю.